Президент України Володимир Зеленський відвідував Берлін цього тижня. Звідти разом із європейськими союзниками, генсеком НАТО Марко Рютте, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем спілкувалися онлайн із Трамп, із Трампом та представниками американської адміністрації. Передавали червоні лінії, таких було п'ять. Чи вдалося, як ви думаєте, донести до Трампа все-таки позицію, чи не забуде він її а, на ходу до Аляски? Ну, я нагадаю, що на початку червня, п'ятого числа, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц справив більш ніж позитивне враження в Білому домі, спілкуючись з Дональдом Трампом, і підозрюю, що він до нього дослухається.
Ну, це досить комплексне питання. По-перше, я думаю, що донести свою позицію європейцям точно, то точно вдалося, тому що навіть сам Трамп говорив про те, що зустріч була досить вдалою, йому сподобалося. Чудові люди, дуже хвалив свою розмову. Тобто мені здається, що європейським лідерам і пану Зеленському вдалося знайти вірний тон для спілкування з лідером, очільником Білого дому. І таким чином можна казати, що це був певний, певний успіх. В принципі, не секрет, не секретом є те, що позиція Трампа, його ставлення до подій у світі і взагалі до, до того, що він говорить, дуже сильно залежить від того, хто останнім поговорив з ним і наскільки вдалою для співбесідника була ця розмова. Про це писали всі, кому не лінь, ще під час його першого терміну у Білому домі. І, відповідно, важливість цієї розмови з європейцями перед зустріччю з Путіним важко переоцінити, на мою думку. Ось, умовно кажучи, зайвий раз поговорити з ним, зайвий раз нагадати і певні мантри, і ось ці п'ять пунктів, про які ви згадали, це дійсно вірна стратегія. Єдина проблема, що після того, як з ним поговорили європейці, тепер його будуть обробляти представники російської сторони. Сам Путін, Лавров досить професійні переговорники, на жаль, і люди, які дуже добре вміють маніпулювати своїми візаві. І, відповідно, яким настроєм е- потішить нас Дональд Трамп після зустрічі з росіянами, мені, мені, наприклад, дуже важко передбачувати. Тому, коли ви говорите, запитуєте, чи не забуде він під час розмови, власне, ось ці ем, червоні лінії, про які е, говорили європейці та Володимир Зеленський, що я можу сказати? Ніхто не знає, що відбудеться в голові Трампа під час цієї розмови. Мені здається, що, в принципі, дуже сильно очікувати від цього саміту не варто, тому що російська позиція навряд чи насправді зміниться. Всім очевидно, що йдеться про затягування часу, можливість Путіна знову ж таки показати себе з таким сильним лідером, який, а, якого запрошують на американську територію, колишню російську територію, як зараз а, люблять нагадувати нам російські пропагандисти.
І так далі, тому подібне. Воювати він хоче далі, він щиро вірить у те, що Росія має достатньо ресурсів, аби протриматися ще мінімум декілька років ось у цьому мобілізаційному режимі. І, відповідно, для нього йдеться лише про затягування часу і повернення ось себе на таку світову дипломатичну сцену, користуючись недосвідченістю, імпульсивністю і недалекоглядністю американського президента. Чи е, станеться, як гадається, тут велике питання, тому що, знову ж таки, імпульсивність, непередбачуваність і так далі і тому подібне може зіграти злий жарт з Володимиром Путіним. Той своїми маневрами, поки що успішними, може в якийсь момент його відштовхнути від себе, коли, знову ж таки, Путін почне відчувати, що він вже схопив Бога за бороду. Це не один раз вже відбувалося у його кар'єрі, коли він, в принципі, допускав, він міг досягти більшого, але налаштовував проти себе е, країни, е, людей та групи, які, ну, умовно кажучи, були б не проти з ним взаємодіяти, але через своє таке нахабство він думав, що цього навіть не потрібно. І таким чином отримав нових ворогів, через що позиція Росії все одно ставала складнішою, складнішою, складнішою. Але, знову ж таки, це, на жаль, гадання на кавовій гущі, тому що буде, я точно не беруся говорити зараз.
Ну, на загал, якщо в одну фразу часто скласти а, ті очікування, які ми чекаємо від кроків Трампа, то кажуть, що with Trump you never know. Ти просто ніколи не можеш нічого направду передбачити. Сценарії різні не тільки. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сподівається, що все-таки після зустрічі з Путіним буде уже переговори з Україною, з залученням українських, європейських союзників безпосередньо для досягнення припинення вогню. Але зрештою, як ви думаєте, пане Олександре, чому не, не можна було почати одразу? Бо і багато конгресменів закидають Трампу, де Україна сьогодні, чому їх там немає? Для чого Трамп хотів безпосередньо одразу поговорити з Путіним? Він думає, що йому так методами вмовляння чи тиску, може, тут теж ми не можемо передбачити, вдасться краще якось донести позицію, чогось домогтися, а якби був Зеленський, європейці, то це що, відлякало би Путіна?
Що я можу сказати? Знову ж таки, ми намагаємося зараз пояснити раціональними аргументами поведінку людини, яка раціональними аргументами жодним чином не керується. Я не думаю, що Трамп має якийсь супер... Тобто в нього в голові вже ж є блискучий прекрасний план про те, як він завершить війну за двадцять чотири години, потім, потім за декілька місяців. Місяців. Після цього він поговорить особисто з Путіним і все буде прекрасно, але давайте згадаємо його чудовий саміт у Хельсінкі, який став, ну, такою ганебною сторінкою для американської зовнішньої політики. Всі згадують ось ці, це, ну, досить принизливе для американського президента відео розмови з Володимиром Путіним. І є величезний шанс, що ми отримуємо щось подібне і зараз. Єдина справа, що сам Трамп ніколи не буде думати, що це було принизливо, він завжди буде вважати, що він зробив все найкраще, і він був прекрасним, і він домовився про щось, і так далі, і тому подібне. Тому а, європейці, на мою думку, дуже правильно грають гру, намагаючись зрозуміти і не навіть не зрозуміти, а сказати, підіграти ось такому, я би сказав, навіть трохи інфантильному ставленню, навіть не трохи, а зовсім інфантильному ставленню американського президента, який хоче бути в центрі уваги, хоче, щоб про нього говорили, що хоче отримати Нобелівську премію миру і так далі, і тому подібне. І розуміючи, що з одного боку його увагу на себе тягне Володимир Путін, надсилаючи прекрасні портрети і розповідаючи про те, який він великий, ну, умовно кажучи, великий лідер, і про те, як Америка і Сполучені Штати разом поділять увесь світ. Але з іншого боку, європейці також користуються, ну, якщо не схожими методами, то методами, ем, ну, фактично, підлаб... давайте будемо чесними, це підлабузництво. Але коли на кону ось настільки величезні е- настільки важливі речі, як життя людей, безпека всієї Європи і так далі, і тому подібне, можна як завгодно ставитися до Марка Рютте е, і вважати його негідним такого е, європейського політика, який фактично плазує перед Дональдом Трампом. Але якщо це врятує Європу хоча б на декілька місяців чи років е, від е, там, призупинить, наприклад, початок прямого конфлікту між Росією та Європою, це вже буде величезне досягнення, яке, на мою думку, того вартувало. Мені також не подобається бачити, як європейські лідери та український президент змушені ковтати ось абсолютно, ну, я би сказав, не... нераціональні аргументи і заяви американського президента. Але, на жаль, Сполучені Штати досі залишаються однією з наймогутніших країн світу, від допомоги і підтримки якої багато чого залежатиме у найближчі роки на європейському континенті. Відповідно, європейці мають зрозуміти, що вони певним чином самі винні, що загнали себе у таку таке становище, нарощувати свої оборонні, фінансові та політичні, дипломатичні спроможності, допомагати Україні ставати сильнішою і таким чином все менше і менше залежати від Сполучених Штатів. Це вже зараз відбувається, ну, на мою думку, принаймні.
Але поки що європейці не досягли такого, такого рівня автономії, коли вони можуть спокійно сказати: пане Дональде, ви можете робити все, що завгодно, але в нас є власні інтереси і в нас є ресурс, достатньо ресурсів, аби ці інтереси, так би мовити, захищати. Тому маємо те, що маємо.
Пане Олександре, у нас дві хвилини. В рамках програми PURL тепер ми купуємо зброю завдяки якраз таки європейцям. Тільки Німеччина виділила п'ятсот мільйонів доларів, за що дякував Зеленський, дякуємо і ми, звісно. Але оця ініціатива «Купи-продай», вона ж працює, і гроші бачимо європейських союзників, дякуємо їм є, і Трампу вона подобається.
Абсолютно. Знову ж таки, мені здається, що ця ініціатива насправді так, є частково необхідність купувати американську зброю, особливо коли йдеться про такі речі, як ракети-перехоплювачі для патріотів, нові установки «Патріот», просто, тобто зброя, яка в Європі, ну, її просто немає в наявності, або а, вон, і вона потрібна і європейцям самим. Але я думаю, що другий фактор, який то є, це те саме підлабузництво. Тобто ми купуємо, аби Трамп е, розумів, що з нами вигідно співпрацювати, що, в принципі, підтримувати Україну вигідно. І це, мені здається, також дуже вдалий крок. Він коштує величезну суму грошей для Європейського Союзу, для європейських країн. І так хотілося, щоб Америка також виділяла фінансову допомогу. Е, але маємо, знову ж таки, маємо те, що маємо. Ми маємо розуміти, що головою Білого дому є людина, яка абсолютно, якій абсолютно начхати на реальні американські інтереси, але їй дуже сильно хочеться вважати себе крутим ділком, і таким чином а, він думає, що він знову робить Америку знову великою. У мене є серйозні сумніви, сумніви, що це так, але дяка європейцям, які намагаються з цього лимону вичавити хоч якийсь лимонад.
Пане Олександре, я вам безмежно вдячна за такі цікаві конструктивні коментарі. Спасибі вам і за всю вашу роботу. Також до наступних зустрічей. Сподіваюсь, скорих. На все добре.